В коментарях часто запитують, який стабілізатор краще вибрати: релейний, симісторний, інверторний, сервопривідний. Хотів би в одному відео розказати трошечки про кожен з цих типів, і вам легше, я думаю, буде із цього вже робити якийсь вибір. Давайте почнемо з сервоприводного. Сервоприводний стабілізатор, він вже своє відживає, їх все менше стає на ринку. Як він працює? В нього є щітка токоз'ємна, і ця щітка їздить по контуру виборки спеціальної на автотрансформаторі, і цим самим змінюється напруга. Цей стабілізатор відносно повільний, переваги в нього які? Він відносно точно підтримує напругу, десь 1, 2, 3% в нього точність. Він працює нерозривно, тобто коли щітка їздить, вона не розриває контакти, завдяки цьому він може витримувати значні навантаження, цей стабілізатор напруги. Але мінуси в нього теж є, тобто він дуже повільний, тобто поки щітка переїде з одного положення в інше, може пройти 1, 2, 3 секунди, і ці імпульси ненормативної напруги, вони пролетять на ваші прилади, і вони отримують ненормальну напругу, тому це мінус, він дуже повільний. Він по собівартості досить дорогий, тому що це мідний трансформатор, він великий, він масивний, важкий, а це все ціна. Також він в процесі своєї роботи видає якісь звуки. Коли щітка ця через редуктор їздить, воно все це жужить, і це звуки все іздає, і не в кожному приміщенні ви такий стабілізатор можете використовувати. Також мінусом можна ще рахувати, що цей стабілізатор не дуже надійний, тому що там, де є і електрика, і механіка, механіка буде виходити із строю. Тобто шестерні, редуктор – це все штука, яка при різких коливаннях напруги, вона дуже швидко вийде із ладу. Тому сервопривідний стабілізатор, мабуть, вже не раджу. Наступний тип – це релейний стабілізатор. Стабілізатори релейного типу, напевне, саме будуть зараз розповсюджені. Вони недорогі, при цьому вони більш-менш швидкі і, в принципі, задовільняють якісь базові потреби. Тому найдешевший варіант, якщо ви розраховуєте на щось недороге, це буде релейний стабілізатор. Давайте його плюси. В нього досить висока швидкість дії, тому що ступені переключаються електромагнітними реле, і стабілізатор досить швидко переключається між одною і другою ступеню. Це 20-40 мілісекунд. В нього невисока ціна, це два плюси, які є у цього стабілізатора. Вони можуть бути 9-ступенчаті, 7-ступенчаті, 5-ступенчаті, ще й менше, це менше буде в них точність, але є і більш-менш високоточні прилади, які теж можуть працювати на релейному принципі дії. Мінуси стабілізатора – це він щолкає в процесі роботи, тобто ви не можете його встановити в житлове приміщення, це треба буде ставити кудись в окреме приміщення. І, як правило, вони всі низькоточні, тому що багато ступенів в релейних стабілізаторах не ставлять, бо стабілізатори це славляться тим, що вони недорогі, а якщо в них натикати кучу обмоток, кучу релюшок, то вони вже стають дорогі, і це вже недоречно їх використовувати. В принципі, такий тип використовується. Є зараз трошки продвинуті стабілізатори, наприклад, як торгівельної марки Elex, він називається гібридний, він не просто релейний, а він має ще і симістор. Тобто, коли напруга скаче і стабілізатор переключається з одного ступеня на інший, в звичайних релейних стабілізаторах є іскріння, тому що реле розмикається під навантаженням, і це підпалює релюшку, релюшка виходить із ладу. В гібридних стабілізаторах навантаження в момент розмикання реле перекидується через симістор, і тим самим реле не підграє, і такі стабілізатори служать дуже довго. Тому якщо ви розглядаєте релейний стабілізатор, подивіться ще і на гібридний стабілізатор від Elex. Це буде гарний варіант. Наступний пункт – це симісторні і тиристорні стабілізатори напруги. Це, мабуть, на зараз саме такий буде оптимальний варіант. Він працює по такому самому принципу, як і релейний стабілізатор, тобто є певна кількість обмоток на автотрансформаторі, і ці обмотки включаються за допомогою напівпроводникових ключів симісторів і тиристорів. Тобто ви отримуєте таке ж швидкодію, як у релейного стабілізатора, але ще вище, тому що електронний ключ спрацьовує ще швидше. У нього немає ніякого шуму від перемикання, тому що це перемикається електронним способом, тобто ви можете вже встановлювати його біля житлових приміщень, біля там спальні, в коридорі десь, він вже не клацає так, як релейний. Як правило, в ньому вже ставлять більше ступенів, більше обмоток трансформатора, і в певній комбінації ви отримуєте більше ступенів і більш високу точність ви отримуєте. Вони набивають там 7-ступеневий, 9-ступеневий, 12, 16, там 32, 36, тобто точність стабілізатора може доходити до 1%, і це дуже гарно. Стабілізатори працюють швидко, ці стабілізатори працюють надійно. Тобто це буде гарний варіант, але він вже буде дорожче, ніж релейний стабілізатор напруги. Ну і самим високим типом стабілізаторів напруги по характеристиках буде інверторний стабілізатор напруги. Або його називають інверторний, або стабілізатор подвійного перетворення, або стабілізатор з плавним регулюванням. Це стабілізатор, який сам все робить на своїй базі. Він бере змінний струм з мережі, перетворює його на постійний струм, а потім із постійного струма сам генерує змінний струм певної частоти і певної напруги. Тобто тут втрачаються всі поміхи, які прилітають іззовні із мережі. Стабілізатор генерує чистий сигнал, чисту синусоїду, чисту напругу. Тобто тут максимально все високоефективно. Я не скажу, що він так точно все працює і точно це все перетворює, як там джерело безперебійного живлення з подвійним перетворенням. Там все ж таки перетворення більш таке тривале і більш глибоке. Але як стабілізатор напруги він своїми задачами справляється, і це буде, мабуть, найкращий тип стабілізаторів на сьогодні. Там вже можна його використовувати з якимось точним медичним обладнанням, з чим захочете, ви можете його використовувати. Він видає інший рівень точності напруги, точності частоти, так як не зробить симісторний, як не зробить релейний і сервоприводний стабілізатор напруги. Тому вони вже ж самі дорогі, але вони також користуються попитом. Тому подумайте, робіть свій вибір, а якщо щось не зрозуміло, дзвоніть, будь ласка, нам, наші консультанти вам підкажуть переваги, плюси, мінуси і оберуть той варіант, який для вас буде оптимальний.